Це відео, яке виклав в свій інстаграм KARAYA. Це відомий український пілот, герой України.
Угу.
От, мені воно дуже сподобалось. І потім я прочитаю вам його допис, і ми поговоримо на цю тему. Я не зрозумів, ти що, куриш? Ти що, ти реально куриш, KARAYA? Я... Ми зараз петицію створимо, щоб президент заборонив Герою України палити цигарки. Це що таке взагалі? Це над, над, надшвидкість, тиск, так, скільки там?
Угу. Угу.
дев'ять джі, так, перевантаж...
Перевантаження.
А ти ще й куриш? Ти що? Тобі хто, тобі хто дозволив? Тобі, тобі народ України забороняє палити. Забороняє палити і вести такий спосіб життя, що, що загрожує твоєму здоров'ю. Взагалі, це що таке? Але давайте все ж таки про пост, який він написав. Він виклав це відео і написав пост. Планував зробити один допис до відео, але ситуація в країні внесла корективи. А, один допис до відео, але написав інший.
Угу.
В той час, коли наша держава кожен день, кожну годину, кожну хвилину втрачає своїх кращих синів, таких як Да Вінчі та багато інших, такий непотріб, як Андрій Щегель, може втекти до Туреччини та розповідати за людей, які ціною свого життя стримують ворога, що гинуть за Україну. Це їх вибір. В той час, коли окупант цинічно розстрілює нашого воїна без зброї за фразу «Слава Україні», ми можемо постійно бачити корупційні скандали на митницях та військкоматах. В той час, коли нам потрібна підтримка всього західного світу і постачання, у постачанні сучасного озброєння, винищувачів боєприпасів великої дальності до «Хаймарс» та багато іншого, ми свої медіа спроможності направляємо на репости дівчини, яка отримала нагороду від ГУР. Звісно, не все важливо. А, звісно, це все важливо, але точно не на часі. Війна триває. Не допустіть, щоб відношення суспільства, оце дуже важливо.
Угу.
Війна, от це найважливіша теза в цьому. Війна триває, не допустіть, щоб відношення суспільства трансформувалося як до якогось АТО два нуль.
Саме складні часи перетворюють народ в націю. В першому місяці ми стали дійсно нацією. Є можливість підтримувати фінансово сили оборони України, немає можливості підтримати медійно. Країни Заходу мають пам'ятати, що у нас війна, кривава війна, і тільки разом ми здобудемо перемогу. Зараз або ніколи, пам'ятаємо кожного, слава Україні. Війна триває, війна триває, не дайте перетворити цю війну в АТО два нуль. І знаєте, про що я думав вчора і позавчора? Позавчора з'явилося це жахливе відео, реально жахливе відео.
Угу.
Жахливе. І я вважаю, що всі, хто публікував це відео зі своїми логотипами, а от, зі своїми цими плаваючими вотермарками, вони в вигляді яких просто потрібно, я не знаю, потрібно позбавити всього відверто, які спекулювали відкрито на цьому.
Угу.
Це перше. Друге, я не знаю і не знав да Вінчі. Я знаю хлопців, які з ним з перших днів.
Угу.
От я їх знаю. І, чесно кажучи, коли з'явилась там певна інформація, і я почав, я подумав, що з ними щось сталося.
Угу.
Я почав писати їм, і коли вони вже відповіли, то я зрозумів, що це, що з ними все нормально, що це, це хтось інший, але хтось їм дуже близький. От, і, і у мене емпатія в, ну, спрацьовує лише тому, що це, ну, реально, я його не знав.
Угу.
І, але е, емпатія спрацьовує лише тому, що я знаю тих, хто з ним служив.
Угу.
От, і це, і, і тому я це відчуваю, бо кожного дня гине велика кількість українських військових.
Угу.
Е, набагато менше, на щастя, ніж окупантів, але тим не менше. І, і кожен, кожен, кожен заслуговує, щоб його оплакували. Кожен. Але, знаєте, от є така історія, вийшов такий письменник Сайгон, він зараз воює, і він вийшов з інтерв'ю, і він також сказав ту саму тезу, яку і я іноді говорю, що для того, щоб ми прийшли до тями, нам потрібно, щоб Київ знову почали оточувати.
Угу.
Але от зараз я розумію, що для того, щоб ми приходили іноді до тями, не потрібно оточувати Київ. На жаль, на превеликий жаль, для того, щоб ми приходили до тями, своє життя повинні віддавати дуже яскраві, дуже гідні, дуже чесні і порядні люди. Розумієте? Тобто нас може привести до тями суспільство, при, може прийти до тями і згадати, що йде війна, лише побачивши е, загибель да Вінчі, лише побачивши е, страту українського військового. Чому так? Чому вам не вистачає просто розуміння того, що йде війна? Чому нас постійно, чому життя повинно нас постійно шокувати трагедіями? Чому просто не можна зрозуміти? Війна, вона йде, вона не закінчена. І допомагати. Навіщо? Чому потрібно втрачати найкраще, що в нас є? Оце от дуже важка, дуже важка для мене тема, але ну, я не можу це не озвучити.